Людство має два великих недоліки, дві крайнощі – все ускладнювати або усе спрощувати. Подібна двополярність в житті навіть породила таку філософську думку, як дуалізм. Це коли ми поділяємо світ на дві сторони – на біле і чорне, на добре і зле, на гарне і спотворене, на розумне і на дурне. З кольорами більш-менш ясно, що таке добре, а що таке погано теж. Хто нас кривдить – злодій, хто пестить – той добродій. Мистецтво навчає, ось класична краса, а ось інша краса. З розумними теж якось складно виходить. Багато знаєш – розумний, багато заробляєш – теж розумний, багато робиш дурниць – стоп, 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 стоп. Чи вважати того, хто заробляє на дурницях, розумним? А хто багато знає дурниць, теж розумний? Та взагалі, що називати дурницями? І хто їх, так би мовити, виробляє або є провідниками у звичайний людський побут? Цікавий факт. Про дурні вчинки та їх, так би мовити, виконавців переповнена людська культура. Від казок, міфів, притч до сучасної літератури, театру та телебачення. Кінематограф пішов ще далі, а всесвітнє електронне павутиння – інтернет. Як пішло, як пішло, ще й земляків наших прославило. Ось і мені, як сучасній молодій людині, стало цікаво, як мої однолітки ставляться до такого життєвого, майже недослідженого серед науковців явища. З огляду на культурно-історичний шлях, що пройшло людство, дивно, що науки, котрі вивчають людину та її середовище, зовсім не поспішають дослідити дурниці. Експериментують з розумом, зі свідомістю, з підсвідомістю, високий інтелект чи низький інтелект, а от з дурницями щось заважає. Свій маленький експеримент я зважився зробити у вигляді анкетних питань, але про це пізніше. Загальна людська думка стосовно розподілу на розумних та не дуже спирається на такий стереотип, як рівень IQ. Так-так. На початку ХХ століття у Франції через запровадження обов'язкової загальної освіти виникла потреба визначити серед дітей, хто має певні розумові вади і піде до спецшколи, а хто ні, щоб навчатися у звичайних. Таким чином, у 1905 році виникає шкала Біне-Симона, а через 7 років німецький дитячий психолог Вільям Штерн удосконалює підхід до визначення інтелекту за шкалою французьких колег і застосовує поняття коефіцієнт інтелекту. А сам термін і пов'язаний з ним тест вже придумує німецько-британський психолог Ганс Айзенк.
На сьогоднішній день виникла така кількість різноманітних шкал щодо визначення IQ, що саме число IQ втратило свою інформативну цінність. Але чи не дурницею буде не звертати уваги на дурниці, які переслідують чи, навпаки, супроводжують людство з того самого моменту, як людина усвідомила, що вона розумніша за решту тваринного світу? Втім, знайшлися фахівці, що заохотилися розкрити таємницю дурості. Французький психолог Жан-Франсуа Марміон у своїй книжці «Психологія дурості» намагався вирішити проблему з типами людей, яких у соціумі вважають дурниками. Про історію спроби систематизувати за побутовими назвами всіляких диваків, бовдурів і просто дурнів, відповідно до англійської етимології, зроблено у документальному фільмові «Дурість». До речі, сучасні психологи домовилися замінити термін «дебіл», «ідіот» та інші, які ще залишаються широко вживаними у побуті образливими зверненнями, на більш м'які назви «затримка розвитку» або «труднощі навчання». За значенням образливі слова зазвичай означають одне – брак розуму. Ну, якщо молодь на кшталт наших земляків-відчайдухів ще можна виправдати, типу забагацько енергії, молоді, зелені, нерозумні, то як пояснити вчинки дорослих, вже не зелених персоналій? Американський президент Джиммі Картер так вірив у інопланетян, що дав вказівку відправити останнім своє звернення у космічному зонді Voyager 1, який стартував у космос 1977 року. Вважати це дурницею чи ні? То що ж розповість моє маленьке дослідження? Що вважають за дурість мої ровесники, які обдаровані поглядом митця? Чи тягне їх самих робити дурниці? Схвалюють вони або, навпаки, цураються цього? З 25 респондентів переважна більшість пов'язує термін «дурниця» з образою, з кривдою людини. Ну, тут немов би всі прочитали книгу Марміона. Далі виявились деякі цікавості. Відповіді виявили розподіл поняття дурниці на два типи – образливі та необразливі. 56%, тобто 14 людей, схвалюють дурниці, якщо це розіграші, які не ображають сам об'єкт жарту. 4% схвалюють будь-які жарти, навіть образливі. 40% не схвалюють дурниці у вигляді розіграшу, з деякими застереженнями. Втім, з 25 молодих людей виявилися дві персони з абсолютно полярними поглядами. Одна схвалює найобразливіші дурниці і сама схильна до них. Інша персона не схильна до жартів і не схвалює жодного типу розіграшу. Ну, а більшість визнає, що таки робить дурниці малі та великі, хто більше, хто менше, хоча деякі респонденти і зауважили розсудливо, що це пов'язано з віком. Чим дорослішими вони стають, тим менше потягу до дурниць.
Так що ж робити з тими дурницями, які не мають смаку приятельського жарту, а безглузді, жорстокі з точки зору більшості суспільства? Пропоную розглянути три варіанти можливого вирішення проблеми. Вони різні, наскільки можуть бути різними люди, які їх пропонують. Отже, перший і самий простий варіант надходить від автора книги, що згадується у фільмі, Жана Франсуа Марміона. Вихід звичайний – просто терпіти. Виховувати в собі терпіння і терпіти, терпіти, терпіти. Другий рецепт – як побороти дурість від автора книги «Ігнорування – це блаженство» Тревора Стронга. В основу його ідеї щодо врятування себе від дурості закладено 7 кроків. Дотримання чи навіть володіння всіма кроками, як запевняє сам автор, має привести щасливчика до відчуття втрати мислення. Вам не почулося, саме пестити в собі свідому дурість, тобто вмикати дурника. Ось деякі з цих кроків порад. Позбавитись думок, тобто не думати, думки – жахлива річ. Звалювати всю провину на інших, відчувати себе дитиною, бо складнощі створюють дорослі. Вірити собі, кохати себе і тільки себе. Третій шлях щодо позбавлення людства від дурості найскладніший. Запропонував соціальний інженер Жак Фреско.
Виховання буває яке завгодно.
You can have all kinds of conditioning. So if you get mad at people's behavior, you don't understand.
Тож, якщо тебе злить поведінка людини, ти просто не розумієш. Це в тебе реакція, як і суспільство реагує.
You just be responding, like your society responds.
А треба замислитись, цікаво, що його спонукало так дивно вчинити.
This, I wonder how he got conditioned to do that strange thing. And not to judge other people except modify their behavior if you know how.
І що не потрібно судити інших, але треба змінювати їхню поведінку, якщо вмієш.
And then go into behavioral modification, how that's done.
А потім ідеш вивчати поведінкову модифікацію, як це правильно робити. Тож діти майбутнього, я думаю, знатимуть приблизно, як виховувати дитину, щоб вона була слухнянішою і менше чудила.
So the kids of the future, I would say, would know roughly how to go about raising a kid to be less trouble. Less of a problem.
Психіатри майбутнього ретельно вивчатимуть усі основні фактори, включаючи дієту, раннє дитинство, як у дитинстві з людиною поводились батьки.
Psychiatry in the future will be great students of all the prime factors, including diet, early childhood, how the parents behaved in raising the child.
Дитина – це кінцевий продукт, його вивчати немає чого.
The child is the end product that should not be studied.
Якщо шановний глядач не згоден з жодним запропонованим варіантом, то, може, він має своє рішення проблеми? Ви ще можете врятувати людство. Воно чекає саме на вас.